І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, продовжуємо грати в одну з моїх найулюбленіших ігор. Це ваш Cities Skylines два. О, не можу, не можу, кайфую, кайфую від Cities Skylines, <laughs> нічого не можу з собою поробити. А, ага, я пам'ятаю, я планував побудувати аеропорт. Планував його побудувати ось тут. Чи ось тут його впіхну? А якщо подивитись ще раз на аеропорт, його можна і тут побудувати теоретично. І тут він якось більш щільно встає. Що як і справді його прям тут побудувати? сімсот п'ятдесят тисяч. А, як некрасиво, ну, <laughs> ну Cities Skylines. Ну, блін, там Transport Fever навчились робити так, щоб воно як... Хоча ні, Transport Fever, здається, воно так само погано будується. Так, а якщо... <laughs> Окей. Якщо з цього боку ми зробимо. Да, будуємо ми з цього боку аеропорт. Ми сто відсотків з цього боку будуємо аеропорт. Так, видалити, видалити. Якщо я захочу ще трохи ось так, ось так. Максимально ліворуч. Ось так. Ось в нас є аеропорт. Дорогу до нього б зробити б ще. Так, і тут якось виїзд. Окей, поїхали. Дорога. Давайте для початку без зайвих розв'язок і без зайвих виїздів зробимо, як я розумію, звідси сюди дорогу треба. І припустимо наш стандартний заїзд. Ну, посередині зробимо. Бо не посередині. Так, ось ця вся зона. Я б такий, щоб тут ще комерцію зробити. Припустимо. Тут. І ось тут зробимо. Чому там, чи будемо ми навпроти будувати якийсь райончик? Якщо я навпроти вирішу побудувати якийсь райончик, то може краще організовуватись якось більше під райончик, який буде навпроти. Швидкість можна в будь-якому випадку максимально поставити. Припустимо, окей. Давайте одна з розв'язок. Нехай буде ось тут. Ось так. Раз, двісті двадцять чотири, тут просто міст буде. І це двісті двадцять чотири, ось тут розв'язка ще одна буде. Ось так. Окей, вам. Давайте звідси воду. Ой, електрику. Ой, і воду тримай. Все. Зараз в тебе буде і вода, і все. Почекай тільки на... ще на розв'язки. Так, давайте ось так кільця. Одразу якось широкі дороги. І розв'язка раз. З'їзд раз, з'їзд два. Ну, прекрасно, так, все. Дістати сюди якось можна, хоча б якось. Ну, щось, щось таке. Тепер сюди дістатись можна тут. Бізнес-ланч і вантажний термінал, можливо. Ще аеропорт-сервіс. О, сюди теоретично можна залізницю підвести. А, це, напевно, вантажний термінал. Ну, блін. А знаєте, що логічніше б тоді було розвернути сюди залізниці і сюди возити товари? Через цю залізницю сюди привозити? Блін, а це, це цікаво. А що як я тебе переміщу, повністю розвернувши? А, про дорогу трохи забув. Трохи треба місце під дорогу. Давай. Блін, воно ще магнітиться до цієї дороги, що заважає.
Ну, а ну-ка, знаєте, ми, я зроблю зараз по-іншому. Тебе переставлю просто кудись. Сюди байдуже. А, і дорога. Просто навіть видалю. триста тридцять шість, може, я думаю, ще сто дванадцять. І ось тут піднятись. Уявмо, на уявні триста тридцять шість. Да, ще сто дванадцять я не зможу. Якщо ось тут вдасться побудувати ось сюди, на цю дорогу, блін, не хоче. Настільки красиво робити не хоче. Окей. сто дванадцять, шістдесят чотири, припустимо. Все, я вам даю ще ось. Ось так. Тепер достатньо має бути простору. Ось так. Ось так. А сюди я потім, скоріш за все, якісь вантажі буду підвозити. Ось так приберу. Будемо. Хм, хм-хм-хм. Мене взагалом влаштовує. Чому тут тільки... На що тільки вода тут скаржиться? Я, напевно, на, ти звідси ось сюди приєднуєшся. До дороги. Все. У аероп-, <laughs> у аеропорту все є. Та зараз в тебе є електроенергія. В тебе ж є? Та є. Хм. Хм. Нам загалом не вистачає електроенергії. Але проблема в тому, що, бачите, тут вони прям скаржаться, що ось тут не витягує, там не витягує. Я думаю, можна зробити ще один. Давайте краще тебе сюди з'єднаю. Тут з'єднання взагалі видалю. Тут ще один трансформатор. Ось сюди все. Але все одно це не виключає того, що... Що? Що в нас не вистачає виробництва електроенергії. Я відкривав газову електростанцію. Ось тут. Е, що ж, ми тут видобуваємо нафту. А нафта це що? Нафта це... Так, тут красиво не побудувати. Ось так можна. Давайте кудись. Ем. Під'єднався? Так, під'єднався все. Ти ж споживаєш. Я просто гадки не маю. Ну, ти ж нафту маєш споживати. Ну, в плані, умовну нафту в лапках. Яка в нас тут. Так, ми почали її споживати. Я сподіваюся, це саме ти. Газ Power Plant споживаєш нафту. Е, тут. Що ми тут робимо? Тут, по-хорошому, зробити комерцію з цього боку. Ну, бо знаєте, не знаю, в мене асоціація, як мінімум в мене така асоціація з аеродромами, що поруч з ними завжди комерція і так далі. Так, а тут навпроти, якщо в нас вже вимальовується щось типу району, що я зробив? Я все правильно зробив, окей. Тут просто треба знайти де сто дванадцять. Перший квартальчик, другий квартальчик. Ось так. Три квартальчика тут є, як я розумію, тут не дуже рівна поверхня, ну так. Блін, ще проблема в тому, що вхід в аеродром ось тут. Я б такий, щоб до аеродрому було метро, що якщо по сабвеям дивитись. Да, ось тут. І тут є метро, яке ходить по колу, яке заїжджає сюди. Чому б не додати просто зупинку ще? Ось де вихід? Де тут прям вихід? Вони ось тут звідси будуть виходити? Чи звідси?
Ось тут як термінал. О, стоп, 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 стоп. Ого. Ого, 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 в мене затор. Величезний затор, який сюди на заїзд в цей район. Я, напевно, тут будував нове житло, і сюди тепер вони заїжджають. Окей, це ненормально, це дуже ненормально. Він ще час повільніше йде через те, що місто тепер величезне. Бачите, як вони повільно їдуть? Це через те, що комп не витягує вже. Окей. Авіація. Давайте пасажирське. Давай. А, це саме карга. Ось тут. Що? Сюди. Повертаємось. Робимо рейси. Усюди, куди потрібно. Сюди. Повертаємось. Ще рейс. Сюди. Тепер можна будь-яким способом дістатись до нашого міста. Де тут ще? О, звідси вдруг хтось захоче летіти. І, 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 і. Зараз хочу подивитись. Ага, те останнє. Якраз це в мене останній вхід є. Що, можна підбудувати аеропорт? Інтернаціональний термінал. І спейс-центр. Окей. Це якось... Я не уявляю, як ми це зробимо. Але окей, так, що, <laughs> що нам тут робити? Ну це ненормальний затор. Вони ось тут встають. І встають на заїзд сюди. Давайте тут. Дамо хоча б маленьке кільце. Так, окей. Також я планував метро. Знову ж, знати б ще, звідки ви виходите тут. Ну що, ну що, Cities Skylines, що ти робиш? Я буду плакати, що це таке? Блін, це серйозно, це не смішно, Cities Skylines. Навчіться працювати з доріжками. Блін. Воно ж пов... ти са... повністю потопило з будівлю. Типу, ти б могла просто підняти. Що Cities Skylines ти зробила? Ну фу. Типу, і ось тут, бачите, воно просто чомусь утопило повністю будівлю і вирівняло по ось цьому. По ось цій частині чомусь. Та ну що, <laughs> ну Cities Skylines, я буду плакати. Що ти робиш з терейном? Так хочете сказати, що сюди вантажівки ще будуть їхати? Вони самі по собі, до речі, вантажівки сюди їдуть. Мені це не подобається. Але якщо сюди вже їдуть вантажівки, то треба зробити... Я думав, якщо я не поставлю карго, то їм і не будуть користуватися, але давайте зробимо тоді. А куди літати карго? Нема різниці? Давай просто кудись. Кудись будеш вивозити. Окей. Я хочу побачити, звідки виходять люди. Та звідси мають виходити. Ви ж не літаєте пустими прям повністю. Хоча вони можуть повністю пустими літати. Ось, наприклад, ти, вісім людей. Ось я побачу вісім людей, звідки вони вийдуть. І прямо навпроти. Ага, звідси. Ці вийшли звідси. А... Ага. Окей. Робимо. Сабвей. Ось тут. Робимо. Пішохідний перехід. Робимо. Як ви тут з'єднані? В принципі, мені нічого не заважає. Якщо я вже тут дуже дивно розвертаюсь, то просто замість тебе заїжджати сюди, а тут вже після тебе розвертатись і їхати сюди. Так, і з цієї ми трошки. Так, стоп. Чому ти не хочеш додаватись нормально як? Ага. Дякую, ти не з'єднався. Ось так? Ти не з'єднався. Е, що? Давай звідси. Ти що ти? Що? О, тепер точно з'єднався. Все. Дякую. Раз. Два. Все.
Е, те, що вантажівки сюди їздять, це прям дуже неприємно. Мені прям дуже не подобається, що сюди вантажівки їздять. Але подивимось. У нас ось все, я додав ще одну варіацію заїзду в наше місто. До речі, тут затор, який був, він роз'їхався, на щастя. Ну, то, я, я кажу, то якщо у нас затори, то вони тимчасові, чисто через те, що в нас заїжджають нові люди. І то через те, що я тут зробив три клітинки вглуб і не додав ось тут розв'язок. Хоча мав би додати розв'язки. Тому давайте додам, але те, що я тут хочу зробити, нехай тут райончик лишається. Хоча я думаю, що вас вже не можна робити спільним райончиком. Я хочу ось тут зробити новий район, в якому я запіхну всю внутрішню дорогу. Чому ти... Що? Як ти мене дратуєш? Ну, окей, ось так. І це буде закрите ком'юніті, щоб вони не користувалися цією дорогою як скрізною. Далі треба пододавати заїздів в цей райончик, тому що інакше ми просто помремо. А, я, до речі, думаю зробити, типу, грубо кажучи, шахматною дошкою. Типу, ось тут заїзд з цього боку, а ми зробимо тебе з цього боку. Розумієте, про що я? Давайте так, я здивуюся, якщо ви скажете, що не зрозумієте. Не розумієте, про що я так. І ось так, грубо кажучи, парковку підземну. Ой, а який я зараз трафік зроблю? Ось тут просто навпроти буде. Блін. Тоді складно буде всі будівлі розміщати необхідні. Насправді кажучи, тоді будувати... Ну ні, нехай в два будемо будувати все. І ось тут. Ну і парковку ось тут, все. Тому що, ну, мене дратує ось ця запаркованість доріг. Ну це ж, подивіться на це, це парковочне пекло, це у нас ще не, нема додаткових райончиків. Чому я не можу декількох одразу обрати і поставити максимальну ціну парковки? Ще знаєте, про що я зараз подумав? Я тут дуже тупо зробив. Давайте просто прибираємо замалювання цей район. Можна вас... Коротше, байдуже. Мені легше буде повністю видалити. Просто ось так вас малюю єдиним районом. І ставлю ось так закрите ком'юніті. Ну, сподіваюсь, це допоможе якось. Але все одно зараз всі будуть заїжджати, скоріш за все, через цю дорогу. Для цього мені треба зробити ось тут з'єднання і тут з'єднання. Точно треба купити тебе. А тут можна було б, до речі, велику промисловість додати. Ось тут. Хм. А чи можу я сюди, наприклад, додати train, cargo terminal? Ось тут. Наскільки багато сюди будуть вантажівок їздити? Тут просто вже є власний трафік. М, просто треба, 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 треба cargo terminal додати десь. Для цієї зони тут велика промисловість, велика промислова зона. Чи зробити просто через мостик сюди заїзд? Типу, щоб чисто вантажівки сюди їздили. А, або cargo terminal побудувати ось так. І під землею з'єднати з тобою. Ось з тобою. І вивозити карго через потяг. Сюди може їздити і ось ця промисловість, і ось ця промисловість. Поїхали. Page down. Тут складно буде провести.
лінію, хоча їдемо сюди, завертаємо сюди, сюди. Ось так об'їжджаємо. Об'їжджаємо вас. Хм. Сюди. І ось тут якось обережно піднятись і заїхати сюди. Ага. І покращити цю залізницю вже, щоб ти в, в обидві боки міг їхати, а то я так односторонньо побудував. Ось так. І карга. Давайте звідси. Давайте. А, стоп. Я ще не з'єднав ніяк. Та вперед нам достатньо звідси. Ой. Зробити достатньо обережний виїзд звідси сюди. І все. І я можу карга возити спокійно собі звідси сюди і назад. І ось так. Все. Щоб сюди вантажівки не їздили, тому що вантажівки сюди їздять. Якщо я буду через потяг возити сюди товари, це ще прекрасніше буде. Так, я тут... <laughs> Я знову відволікся. А як я... А, да, я молодець, що додав, але ще тут ще розв'язку планував. Логічніше було б або міст підняти, або щось таке зробити. Блін, насправді кажучи, тут хотілося б якусь більшу розв'язку, але тут більші розв'язки дуже убогі. Мені не подобається більша розв'язка. Ну, в плані в чотири сторони. Тут гра не дає нормальну розв'язку в чотири сторони. Пауза. Блін. Воно ще дивитись буде кудись. Не туди, куди треба. Так що ж, давайте просто потім підніму залізницю. Такий зігзаг виходить. Вибачаюсь тебе в делет. Все. Є. Заїзд зробив, виїзд зробив, все прекрасно. Можна тут навіть перше кільце підготувати. Перший заїзд. Хоча ні, перед тим як робити заїзд, я б ще б з цього боку так само розв'язку зробив. Так само в плані хоча б якось. Ой, дякую. Прям прекрасно дається розв'язка. Зробимо її якось ось так. Наскільки можливо далеко я намагався зробити, щоб вона була прямою. А тут вже якось закрутимо. Ну, щось таке. Все. І тут можна робити чисто дуже щільну зону. Подивимось. А що ти? О, тепер нормально будуєшся. Що ж, перший заїзд в цей район. Тут машина заїхала, щоб розвернутися. Ну ти знущаєшся. Ти ж можеш тут розвернутися теоретично. Ну так, ти тут можеш спокійно тут розвернутися. Теоретично. Що, мені цікаво, три улітає. Ось, припустимо, я хочу, щоб хтось прилетів. Ось я хочу... О, ти сідаєш скільки? Карга, ти привіз сто тонн одразу. сто тонн. Ти повністю забитий, але ти прилетів повністю забитий. Мені цікаво, скільки. Окей, мені цікаво, по-перше, куди воно піде. Воно піде на термінал чи вантажівками вийде? І завантажив п'ятдесят тонн. Він привіз п'ятдесят тонн і завантажив п'ятдесят тонн. Ну ні, одна, декілька вантажівок, дивіться. Чи це? Ні, це спорткар. Це не вантажівка. Ти? Ну, один шістдесят вісім поїхала звідси. Я хочу, щоб ще потяг приїхав вантажний. Ось ти. сорок тонн. Ось ти зараз найближче їдеш. Ну, потяги куди більше можуть перевозити, вони аж по тисячі двісті. Треба зробити міжнародну каргу.
Давайте додамо ще міжнародна карга, якщо така вже справа. Дамо можливість виїзду ще одного. Ось карга. Звідси, сюди і назад. Ну, щоб у нас, якщо зараз товар приїжджає поза місто, він приїжджає чисто автівкою. Давайте зробимо, щоб він сюди міг також приїхати, якось виїхати. Чому знову проблеми зі сміттям? У мене ж переробка сміття прекрасна. Якщо подивитись на твою кількість вантажівок, двадцять вісім. Всього двадцять вісім використовується. В тебе також десять використовується всього. В тебе дванадцять. Так чому всіх проблеми зі сміттям, якщо ви нормально все маєте вивозити? Три. Може, тому що ви заповнені? Чому ти тоді не вивозиш все сміття? Це так дивно, я не розумію, насправді так кажучи. Блін, я ж хотів подивитись, скільки потяг саме вивезе. О, потяг заспавнився. Ти пасажирський? Пасажирський. Ну, це десять всього. Мене цікавить вантажний. Ось ми зараз привеземо сюди. А, це пасажир, ні. Я ж сюди ще... О, ось каргород. О, тут шістдесят, шістдесят кілотон чекає. Ого. Ого. Я можу звідси прям багато вивозити. А, але ні, ти вивіз тільки вісімсот тридцять тонн. Ну слухайте, вісімсот тридцять тонн, враховуючи те, що... Дайте подивитись на одну вантажівку окремо. Одна вантажівка майже двадцять п'ять тонн вивозить. О, всього двадцять п'ять тонн. Одна, а ти вісімсот тридцять. Ти максимум двадцять п'ять. Ти привозиш вісімсот тридцять. Важ... Ну, просто уявіть, скільки я заощаджую трафіку. Але скільки я потім трафіку ще можу зробити. Може ще сюди пустити? У мене ж є ще одна залізниця, по ідеї. Чи ні? А, ні, це єдине. Ось залізниця — це єдине. Можна ще додати карга можливість по воді вивозити. Я думав, це кудись сюди поставити. Можливо, десь тут. Коротше, окей. Мене дратує. Чому ви всі на все скаржитесь? Мене ж всього вистачає, має вистачати. Чому трупи не вивозяться? Тут медицини вистачає, всього вистачає. А, ось дві головні скарги. Це те, що трупи не вивозяться, і те, що сміття не вивозиться. Це просто ти. п'ятнадцять з п'ятнадцяти, окей, ти забитий. Ти чотири з п'ятнадцяти. Ось чому ти не їдеш? Їдь кудись. Ти шість з п'ятнадцяти. Вони не все використовують. Так чому ж ви скаржитесь? Я не знаю, я не розумію. Що мені з цим робити? Парковки, до речі, забиті. А, я... а, ну не всі. А це я ще нових мешканців не додав. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, якийсь поселення будівельний симулятор, в якому ви зможете побудувати щось типу свого міста, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте і до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і угодці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!